Складна соціально-економічна ситуація в державі торкнулася майже кожної родини. Підвищення цін на товари в усіх сферах торгівлі, ріст тарифів на оплату житлово-комунальних послуг і на рівні з цим незмінна заробітна плата. В нашому місті є чимало категорій сімей, яким надавалася субсидія. В цьому році отримувачів субсидій очікується набагато більше. Як буде працювати з такою кількістю людей відділ, розповіла завідувач сектору прийому документів відділу державних допомог Наталія Шушакова.
Ми очікуємо в цьому році великий приріст громадян, які будуть мати право на субсидію. З 1 жовтня у нас в приміщенні управління праці буде проводитись видача талонів з вказанням дати і часу прийому громадян. Щодо призначення субсидії, перелік документів залишився незмінний, порядок також незмінний. Право на субсидію мають громадяни працездатні або непрацездатні пенсіонери. Працездатні – це які працюють або перебувають на обліку в центрі зайнятості як безробітні. Субсидія призначається в разі, якщо ваші платежі не перевищують 10 або 15% від вашого доходу. Тобто для працездатних осіб, сім'я, яка складається з працездатних осіб, це 15% від доходу, для непрацездатних або сім'ї з дітьми це 10%.
З метою посилення соціального захисту найбідніших верств населення у зв'язку з підвищенням цін і тарифів на комунальні послуги постановою Кабінету міністрів про посилення соціального захисту населення, яка набрала чинності 1 липня 2014 року, передбачено надання населенню компенсації додаткових витрат на оплату послуг газопостачання та централізованого опалення у зв'язку з підвищенням цін і тарифів на послуги.
Компенсація розповсюджується тільки на газ і на тепло, тобто на дві послуги. Призначається любій особі, яка зареєстрована, наприклад, в даній квартирі. Документи, які необхідні для призначення компенсації, це довідка про склад сім'ї і довідки про доходи, а також оригінали паспорт, трудова книжка. Наприклад, сім'я з 4 чоловік. Чоловік, дружина, одна дитина віком до 6 років, друга від 6 до 18. Заробітна плата чоловіка та його дружини складає десь приблизно 4,5 тисячі гривень на місяць. Прожитковий мінімум для сім'ї буде становити 1218 для чоловіка, для дружини, так? 1286 для однієї дитинки, 1032 для іншої дитини. В сумі це становить 4764 гривні. Дохід сім'ї менший за прожитковий мінімум, так що сім'я має право на призначення компенсації. Компенсація розраховується на з місяця звернення і призначається до кінця опалювального періоду 2015 року.
Компенсація – це різниця між платежами за газ і за тепло до підвищення ціни тарифів і після підвищення. Тобто, якщо до травня 2014 року особа платила за газ 10 гривень, після підвищення вона стала платити 20 гривень, компенсація складе 10 гривень.
Заяви на отримання компенсації приймаються з 1 липня. На сьогодні в нашому місті вже є родини, яким виплачена така допомога. Варто зауважити, що хто отримує і буде отримувати субсидію, право на компенсацію не мають.